Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Владислав Єщенко – військовий сапер, що втратив очі під час бойового завдання. Таким людям можуть допомогти нові технології так званого цифрового або штучного зору. Це коли для зображення використовують не очі, а лише мозок. Поки що такі методи існують у вигляді експериментального лікування, однак боєць разом з волонтерами мріє не просто отримати цифровий зір, а й привести цю технологію в Україну, щоб усі, хто через війну залишилися без очей, могли знову бачити. Про те, що світова наука може запропонувати людям, які втратили зір, кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич розкаже.
Так, э, порожек вверх маленький.
У них на двох одна пара очей.
Так, а теперь поручень, берись и спускаемся.
Влад – військовий сапер, Валерія – його наречена. Своє пересування вони називають інтуїтивною ходою.
Если мне нужно повернуть направо с ним, то я рукой поворачиваю сюда, то есть направляю его руку, и мы поворачиваем направо. Если какие-то ступеньки или преграды, я два раза нажимаю на руку, он...
Я такой, опа! <laughs> Да нет сложности. Единственная сложность — это когда начинаются какие-то неровности. Мне тяжело равновесие держать, поэтому я чаще всего только в берцах хожу.
Видите, сейчас мы летаем уже.
Да, по дому она на мне катается.
Влад родом із Горлівки. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли ще був школярем, з батьком переїхали у Слов'янськ. Коли Росія вдруге прийшла забрати його дім, Влад зібрався і пішов добровольцем у військо.
Доброго ранку, ми з України.
У цивільному житті Влад займався гуманітарним розмінуванням, тому в З С У потрапив до інженерно-саперного взводу.
Готовь!
Поранення Влад отримав у серпні дві тисячі двадцять другого року неподалік Бахмута під час бойового завдання здетонували боєприпаси.
Сразу темнота, глухота. В течение трех или четырех минут холод наступил очень сильный. Я помню, как с меня срезали броню, полили водой, и я отключился.
Він впав у кому на десять днів. Його шукали по лікарнях рідні і кохана дівчина.
Я уже начала обзванивать все больницы. Я его увидела где-то числа семнадцатого августа в палате интенсивной реанимации. Ожоги на руках, ожоги на груди, на ногах ожоги.
Лікарі не приховували, стан критичний.
Какие есть прогнозы? Вот я, вы отец, говорит, я вам врать не буду. Вот на сегодняшний момент это двадцать на восемьдесят. двадцать это то, что он останется жив.
У Влада було опечене тіло і обличчя, частково втрачений слух і повністю зір, тридцять осколків по всьому тілу. Його батько, пан Олександр, каже, змінювалися лікарі, відділення, він вже втратив лік операціям, за життя сина боролися десятки фахівців.
С того дня, как его перевели в челюстно-лицевое, я, грубо говоря, прожил с ним четыре месяца в госпитале. Я находился там.
Бійця наново вчили говорити, їсти, ходити.
Идем, идем до ворот.
Під час такої прогулянки Влад спитав тата, так що з очима, чи буде він колись бачити?
Батя говорит, мы никогда не врали друг другу.
Скажи мне честно, что с глазами? Я говорю, сынок, врать не буду. Их у тебя нет. Их тебе удалили в Днепропетровске.
Тот Влад, который был раньше, он погиб, его больше нет. Жить придется заново, учиться по-другому. Взять сырое яйцо, сильно-сильно взболтать его, и вот вся консистенция просто превращается в однородную массу. То же самое, что-то подобное там с глазом происходит. То есть спасти их было нереально.
В очних яблуках Влада стоять протези. Вони відповідають тільки за естетику. Друзі і знайомі бійця ще під час його лікування у шпиталі почали шукати технології, які допоможуть повернути Владу можливість бачити.
Для нашої медицини української, якщо людина втратила очі, це все. Я почав шукати дослідження за кордоном.
На пост Артема, друга і волонтера, відгукнулася українська офтальмологиня у Празі Тетяна Довжик. Тетяна розіслала запити в усі лабораторії світу, що займаються дослідженнями, пов'язаними з зором. Професор Едуардо Фернандес з Іспанії відповів, що він працює над так званим цифровим зором. Тетяна пояснює сенс дослідження.
Стоїть камера на окулярах. Ця камера передає зображення на такий датчик, в якому є програма, яка використовує штучний інтелект. Вона переформатовує інформацію, і далі ця інформація йде на імплант, на слідуючий чіп, який стоїть в зоровій корі головного мозку.
Тобто це не таке зображення, як ми його собі уявляємо. Це образ, який напряму формується у мозку.
Це зображення із ста точок, світлових точок. Наприклад, якщо ми візьмемо цей стакан, то вони не будуть бачити цей стакан, вони будуть бачити із ста точок стакан, і цей штучний інтелект допомагає їм сформувати такий імпульс, що буде схожий на стакан.
Пані Тетяна була в лабораторії професора Фернандеса. Ця технологія себе добре показала на щурах. Їм вживляли чіп у мозок. А нині команда отримала іспанську ліцензію, аби продовжувати дослідження з людьми.
Ось так виглядає цей чіп, це його натуральний розмір.
Однак поки чіп можна використовувати тільки протягом шести місяців. І двоє повністю незрячих пацієнтів випробували технологію на собі, розповідає професор Фернандес.
Ми могли б цей чіп тримати в голові пацієнта більше, але в нас є дозвіл лише на піврічний експеримент. У обох пацієнтів з'явилося часткове сприйняття світу. Це не повноцінний зір, але вони можуть бачити лінії, навіть деякі літери.
То чи можуть ці пацієнти вже орієнтуватися на вулиці?
Ні, це ще зарано, але в нашій лабораторії є симулятори міста, і вони там тренуються, ходять і навіть бігають, і не врізаються в предмети.
Другим етапом дослідження має стати чіп нової модифікації. Його можна буде використовувати на постійній основі. А удосконалена програма матиме не сто точок, а значно більше, аби картинка у мозку була складнішою. Саме цього другого етапу досліджень чекає Влад. Він свідомо відмовився від поїздки в Іспанію і отримання цифрового зору на півроку. Замість цього разом з другом та волонтером організували благодійний фонд «Побачити перемогу». Хлопці хочуть зібрати більше коштів, аби готову технологію згодом викупити і зробити доступною українцям, які залишилися без очей.
Нам треба щось зробити, щоб ця технологія була у українців. Тому що поки ми збирали гроші, до нас звернулось зараз в мене тринадцять людей, таких як Влад.
На розробку нового чіпу може піти до трьох років. Влад хоче через свою історію надати максимального розголосу цим дослідженням. Можливо, знайдуться інвестори, які захочуть прискорити розробку технології.
Никогда не бывает достижения цели без каких-либо жертв, потерь, усилий. Я очень хочу, чтобы все то, что я делаю, не прошло напрасно.
У світі тридцять шість мільйонів людей, які не бачать. В Україні таких військових і цивільних щодня через бойові дії стає більше. Якщо технологію цифрового або штучного зору вдасться розвинути і згодом викупити право на використання її в Україні, для Влада це буде особистою перемогою. А перемогу України над Росією він мріє побачити, маючи новий зір.
Я хочу увидеть нашу победу своими глазами. И я ее увижу, я в этом уверен.
Ірина Маркевич, Ігор Сірий, Олександр Аліфанов та Дмитро Фурдак. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.